Телеканал ZIK заявив про можливі провокації з боку міліції після останньої програми «Хто тут живе?». Генеральний продюсер телеканалу Дмитро Добродомов каже, має відомості про те, що міліціонерам дали негласну вказівку займатися журналістами, зокрема робити певні провокації.
Перший напад стався 2 тижні тому. На керівника проекту «101. Служба порятунку» Оксану Сахаревич та оператора Юрія Пеженкова напав місцевий фермер. Журналісти одразу ж написали заяву в міліцію. Відтоді минуло уже 10 днів.
В суботу до мене приїжджали працівники прокуратури, я їм ще раз давала пояснення. Я спочатку давала в міліцію, а зараз цією справою зайнялася прокуратура. Вони мені подзвонили, я з ними зустрілася і давала такі ж самі пояснення, як і в міліцію.
Сьогодні останній день, коли прокуратура Буського району мала б надати відповідь, чи порушена кримінальна справа.
Я не дозвонилась до прокурора району. Він просто не піднімає трубку, а про прийняте рішення не знаю. Я не знаю, яке вони прийняли рішення.
З іще одною неадекватною реакцією під час відеозйомки зіткнулися журналісти проекту «Об'єкт 2012. Уся правда про євро». 15 листопада біля стадіону «Арена Львів», коли вони знімали сюжет, до них підійшло двоє осіб і вимагали стерти відео. Силоміць забирали касети та погрожували.
Я розумію, що ви є ZIK, хочете якусь компру знайти, то все. Ти получав колись диню, скажи мені. Я тобі по-простому скажу. Хочеш диню отримати? Зараз получиш.
Будь ласка, Я нічого не роблю, я нічого не роблю, не хапайте мене за руки.
Витягни, витягни, витягни.
За усією розмовою спостерігав працівник міліції, який не втрутився, який навпаки підтримав дії невідомих осіб і також вимагав стерти відеозапис.
Журналісти написали офіційного листа від телеканалу «ZIK» у правоохоронні органи вже наступного дня. Речник обласної міліції Денис Харчук від коментарів відмовився. Пояснив, потрібно написати інформаційний запит, що наші журналісти і зробили. Відповіді упродовж дня не дочекалися.
Ну, з огляду на останні події, що пов'язані із львівською міліцією, можу припустити, що справа в Буську, де на нашу журналістку було спущено собак, а фермер завдав тілесні ушкодження, буде відмовлено в порушенні кримінальної справи. Щодо подій біля стадіону, де взагалі був ганебний факт присутності правоохоронців, журналістам мовою оригіналу обіцяли надавати в диню, а також розповідали, що знайдуть управу у вигляді підкидання патронів чи наркотиків. Ну, я думаю, що ця справа, не думаю, впевнений в цьому, буде закрита за відсутністю складу злочину.
Генеральний продюсер «ZIK» наголошує, що пояснення такої позиції правоохоронців слід шукати у дещо іншій площині.
Через низку резонансних матеріалів на телеканалі ZIK щодо діяльності правоохоронців. В першу чергу це стосується викрадення зброї з університету внутрішніх справ. І саме безкомпромісна позиція журналістів в цій справі. Також остання програма «Хто тут живе», де героєм був начальник обласного управління міліції Богдан Щур.
От, усі ці події призвели до того, що за моїми відомостями, а я готовий відповідати за свої слова, замість того, щоб зараз займатися своєю прямою роботою, боротися зі злочинністю, з корупцією, міліціонерам була дана негласна команда займатися журналістами, в тому числі і здійснювати певні провокації, тому я не здивуюся, якщо завтра в когось з журналістів телеканалу ZIK і будуть знайдені обіцяні 3 патрони чи якісь відповідні наркотики.
Керівництво телеканалу ZIK з відповідними заявами звернеться до Служби безпеки України, Генеральної прокуратури, керівництва МВС України, президента та міжнародних організацій.
Цей от будинок Бучма 6А. Я хотів би наголосити панове правоохоронцям, ми теж вміємо проводити розслідування. Насправді ми знаємо, що це за люди і який стосунок те, що ми показали, має, скажімо так, до героя. Як і обіцяли, цієї середи щодо оголошених ділянок, до яких має причетність головний міліціонер Львівщини Богдан Щур, мається на увазі дві ділянки, виділені на Бучми 6. Буде продовжено розслідування, і ми доведемо, як це було зроблено. Також ми оприлюднимо факти, котрі продемонструють щонайменше халатність та грубе порушення посадових обов'язків з боку Богдана Щура, котрий був на той час ректором Університету внутрішніх справ, звідки зникло 126 одиниць зброї. На мою думку, саме цей момент є головним у тому, що зараз відбувається така нервозність з боку правоохоронців щодо журналістів телеканалу ZIK.
Будь-які спроби сьогодні зв'язатися з начальником головного управління міліції у Львівській області Богданом Щуром успіхом так і не увінчалися.
Ще раз закликаю пана Богдана Щура, також керівництво Львівської міліції, не давати таких ані прохань, ані наказів своїм підлеглим, які би могли би вплинути і перешкоджати журналістській діяльності, якщо такі є, а прийти у прямий ефір до нас, на телеканал ZIK, наприклад, в середу, прямо хто тут живе, і висловити всі свої чи претензії, чи заперечення, чи коментування у цьому прямому ефірі. Або, як і годиться по закону, звернутися до суду, якщо він вважає, що був здійснений якийсь певний наклеп. Панове правоохоронці, не лише по цій справі пана Слюсарчука. Ми бачили про катування, ми бачили справи, які не розслідуються. Згадайте, для чого ви вдягнули міліцейський мундир. Якщо заради тайот і всього решта іншого, то рано чи пізно народ прозріє.
Наталка Борська, Оксана Щобак, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ZIK.